Друзі, всім привіт! Знову з'являюся, зустрічаюся з вами, бо я трішки пропадала із Ютуба, і я думаю, по моєму голосу ви зрозумієте чому. Я сильно перехворіла, так що за голос вибачайте, він у мене ще не вернувся до мого звичайного стану, ще трішки охрипла, але сьогодні вирішила з вами трішки побалакати, розповісти, як пройшли мої взагалі ці дні, і показати, що смачненького я готую на Новий рік, на свята. Дні були звичайні, сильно хворіла, лікувалася, підробляла роботу, яка накопилася за ці дні, також покупочки, закупочки на свята. Ну, так, в принципі, пройшли, як, мабуть, і в кожного ці дні. Сьогодні готую смачненьке. Ви знаєте, кожного року кажу, що багато готувати не буду, тим більше ми Новий рік зустрічаємо з сім'єю. Просто я, чоловік і дитина. Завтра ми їдемо до мами чоловіка, першого числа у неї день народження, тому ми першого завжди йдемо в гості. Тому меню у мене, в принципі, невелике, але ви знаєте, то те трішки того, трішки того, трішки того, і виходить непоганий стіл. Буду сьогодні розповідати, показувати, що трішки добренького приготувала, так що дивимося. І ви знаєте, як я люблю готувати на свята страви.
Естественно.
Я питаю у членів родини, що ви будете їсти. Малий мій замовив, як завжди, крабов'є, це в нього на всі свята обов'язково, щоб був салат з крабовими паличками. Я вже зробила його, підготувала, залишилося тільки додати майонез. Рецепт стандартний: крабові палички, кукурудзка, свіжий огірочок, зелена цибулька і додала іще трішки кропчику. Я думаю, нічого страшного, трішки смаку дасть. Чоловік замовив салат "Соняшник". Я його дуже давно готувала, дуже давно готувала, тим більше я зараз стараюся, знаєте, більш таке корисніше готувати.
Ты что, с ума сошел?
Тут майонезу багато, хоч майонез я стараюся робити домашній, але все рівно. Плюс потім перед подачею треба прикрасити чіпсами. Але ви знаєте, це свято, захотілося трішки такого, знаєте, з'їсти не дуже корисного. Тому зробила салатик. Я під відео постараюся написати рецепт, але також рецепт, не знаю, їх багато рецептів з салата "Соняшник". Я зробила куряче філе, відварила на низ, далі грибочки, шампіньйони посмажила із цибулькою, потім у мене твердий сир, кукурузка і яєчко, білок і жовток, і зверху прикрасила маслинками. Ось такий рецепт. Так, тепер ще зараз трошки припахаю чоловіка зробити сирні кульки. Це також чоловік захотів оці з плавлених сирків із крабовими паличками, з часничком. Так що зараз покажу рецептик. Але я думаю, ви всі їх робили, ці кульки. Ну, все рівно поділюся.
В общем, друзі, хотіли зробити кульки оці з крабовими паличками. Ну, так як сирок у мене був плавлений в морозилці, тому він дуже такий ще прям <laughs> не можна його ні потерти, ні нарізати і так далі. Нехай дістала, щоб трішки розморозиться. Поки що переходимо до іншого блюда. Це тарталетки із печінкою тріски. Ось таку печінку тріски купила, не знаю, вперше таку беру, зараз покажу, яка вона, і покажу рецептик. Так, друзі, дивіться, ось така печіночка. Чоловік, відкрий, будь ласка. <laughs> Зараз трошки ближченько туди. Угу. Я не знаю, на неї була дуже непогана акція в магазині. Так, ну, наче поки що чуть-чуть видно, наче нормально. Да. Дивіться, а нормально. На тарталетки піде. Ще й за таку ціну. Так, як я купила, а за скільки я її купила?
60.
За 60 гривень, здається, 62 гривні чи що. Скільки тут грам? 120 грам. Ну, так, поїхали, рецептик. Так, дивіться. Переклала у тарілочку печіночку тріски, трішки отаку вилочкою розминаю. Зовсім трішки, не потрібно робити, знаєте, таку зовсім геть кашу. Так, далі, дивіться, я підготувала свіжий огірочок, яйце відварене і зелену цибульку. Все це додаю до печіночки тріски. Ось так. І будуть такі смачненькі тарталеточки у нас. Додала і трішки перемішую. Додаю ще також трішки солі, ще не перемішувала, відразу все додам. І у мене ось такий сливочний сирок. Можна майонез, можна сметанку. Я додам ось такий вершковий сирок. Зовсім трішки. І тепер все гарненько перемішую. Ну все, дивіться, ось перемішала, така маса вийшла. Тепер беремо тарталеточки або вафельні, або пісочні, які забажаєте. У мене пісочні. І викладаємо цю масу. Так, друзі, ну що, ці тарталеточки я вже зробила. Пісочна тарталеточка в мене, і ще додала листочок салата і ось так. І ще одні хочу зробити з красною ікрою. Це називається, що там на багатому? Ну, не особо багатому, тому що ось таку ікру купили і по акції. А ну, чоловік, відкрий, будь ласка, покажи, яка по акції. Хочу трішки зробити, у мене містечко на тарілочці є. Хочу ще з таким сирком вершковим і огірочком зробити ще такі тарталеточки, зараз покажу. А, ось така ікра, дивіться, ще ви знаєте, ще непогано.
Ну, в принципі, вона була не по гарній акції, так що ось така. Так що роблю ще одні тарталеточки, потім покажу. Так, друзі, ну що, ось наші тарталеточки вже готові. Тут є також пісочна тарталеточка, вершковий сирок, трошки ікри, огірочок і кріпчик для краси і для смаку. І ось така краса у нас вийшла. Так, тепер переходимо до кульок. Зараз буду показувати і розповідати, як ми їх готуємо. Так, ну що, тепер робимо кульки, які дуже любить мій чоловік. Ось він зробив таку суміш, тут іде плавлений сирок, варені яйця і часничок. Гарно все перемолов блендером. Тепер робимо з нього, з цієї маси кульки. Просто такого обвалюємо у натертих або порізаних крабових паличок і викладаємо в тарілочку. Зараз зроблю і все покажу. Ну що, наступна наша страва, ось такі кульки з сирком, з часничком і з крабовими паличками готова. Ось така краса. Я вже говорила, це улюблена страва чоловіка. Також усі свята обов'язково, щоб на всі свята була ця страва на столі. Ось така краса. Готуємо далі. Так, тепер іще одна із моїх страв – це курячі відбивні в духовці з ананасами. Куряче філе просто відбила. Зараз трішки посолю, потім додам перець чорний. Можете додавати улюблені спеції за бажанням, за смаком. Ось так. Далі змастити їх або майонезом, я домашнім майонезом, або магазинним майонезом, або йогуртом, або сметаною, без різниці. Йогуртом, звичайно ж, не солодким. Ось так змащуємо. Потім викладаємо зверху ананаси або шматочками, або полукільцями, кільцями, як забажаєте. Мариновані такі ананаси. І тепер це все зверху ще посипаємо так гарненько натертим твердим сиром або моцарелою. В принципі, сир також можете брати за смаком. І ставимо в духовку розігріту на 180 градусів до готовності. Відразу сиром затираю, куряче філе ніжне, готується швиденько, сирок підрумяниться, ананас дасть таку кислинку, і кислинку, і він солоденький, буде такий ніжний-ніжний смак. І ось така смакота буде. Ну все, тепер відправляю в духовочку. Попрошу чоловіка, щоб дивився. Надіюсь, не прогаве і вони не будуть як кугельки ці відбивні.
Нет слов.
Тому що ви знаєте, як свята, багато готовки, готування, тому багато і грязного посуду. Я ще стаю перемивати посуд, поки відбивні готуються. І ще поставлю картопляне пюре, тому що ми картопляні, особливо я, на любе свято, на будь-яка картопля в будь-якому виді. Сьогодні захотілося просто пюрешечки. Ось так. І потім іще бутерброди, ну, святковий стіл свій потім покажу.
Благодарю за внимание.
Так, друзі, ну що, наш новорічний стіл накритий. Я вибачаюсь, можливо, трішки шумить щось, то це у мене працює посудомийна машина, закинула посуду, нехай миється. Так, зараз розповідаю, що такого ми наготували. Так, ну, бутерброди зі шпротами, бутерброди з красною ікрою, червоною рибкою, до речі, купували також по акції, такими шматочками, дуже-дуже непогано. Картопляне пюре, тарталеточки з печінкою тріски і з ікрою. Ось такі відбивні курячі із ананасом, овочі, звичайно, крабовий салат, салат соняшник, кульки з крабовими паличками і плавленим сирочком,
Остановитесь!
нарізочка, сир, ковбаска і маслинки, оливки. Ось такий новорічний стіл у нас вийшов. Те, що я казала, наче небагато всього і писала, буду готувати, небагато думала, а воно так вийшло ще й досить непогано. Так що будемо святкувати. Ну що, друзі, хочеться вас привітати з наступаючим новим роком, побажати вам всього-всього самого найкращого, щоб ваші найзаповітніші мрії обов'язково здійснилися. Головне – щастя, здоров'я і миру, і всього-всього вам самого-самого найкращого. Вам гарно відсвяткувати, щоб у вас все було добре, тихої ночі і зустрінемося уже в новому році. Всім пока!